Та й, коротше, заігрались, закрутилося. Тут на слідуючий день я від цього узнаю, що цей. А ми в клані. Кажу, в смислі в клані? Якому клані? Та ти вчора говорив там, цей, з ігроком. В смислі, з ким говорив? Що, як? Що до чого? Каже, та так получилося. На корейському серваку з одними корейцями знайшли українця.
<laughs>
Да, я цього не помню. Кажу, блін, хрен його знає, так получилося. А, ну, <laughs> вообще.
Говорю, Віталя, треба менше пити.
Согласен, то цей.
Запам'ятовував трішки більше нюансів життя.
Можна. Чим більше пам'ятаєш, тим більше голова болить. А коли не помниш, але вчудив, то вже таке.
Можна буде зробити чисто а- алко-кімнату, блін, щоб там люд, люд, лю- е, лю- люди під градусом говорили один з одним, блядь.
Я, я, я чому... Я чомусь думаю, що там буде більше всього людей.
Може бути.
Е, Такий, ви якого уровня?
Це буде сама популярна кімната буде.
Яка?
О, привіт.
Там, там, де
Hello.
Привіт.
всі, там, де всі будуть спілкуватися люди, які випивають.
О, це щас, е, зайде Святослав підпивасник і вам розкаже про це.
<laughs>
<laughs> Можна, в принципі, заходити, це нормально, розберемося.
Там, там ми тут всі такі, я так розумію.
В принципі, ну, з неї особо толку нема.
Кого?
З Умань, кімнати Умань.
<laughs> В цілому, ну, зума ні толку, та й небагато.
Ні, тут справа не в цьому.
Ні, ну, ну да, у мене така собі.
<laughs>
Я не за город, я за кімнату.
Я понял.
<chuckles> А так?
Кажи. О,
О, так нормально.
О, так чудово, вже краще.
краще.
Ну все. А чий? А чий мікрофон?
О, це твій. О, ти наче розмовляла не. О, от зараз я сам себе чую.
М.
Свят, ти,
Мгм.
Я так поняв, ви мі- місце
ти головне контролюй, в які вона мікрофони розмовляє. Ну, то...
<laughs>
Бо може трошки боком вийти.
Блін.
<laughs>
Якщо що, вмреш тоді. Ой, ми щас всі помремо, да? Хто там, хто ще не вмер?
Ні, ну, ладно.
Механіка, стратегія, е, неважно.
<laughs>
Ми це все не признаємо.
А зараз їжу заюзаю.
А, у нас...
А мене вбили тільки що. А як? А, мене я не зрозуміла, як я вмерла.
А полоска, як? А,
камінь.
А знову. Ну всьо, я вмерла бо.
Так, а що?
А це був ще не бос?
ну.
А що це ми так повмирали, ще й до навіть до боса не дійшли?
Наш.
Да.
Я тута.
Let's go. Я пропоную його кікнути.
Він починає ригати. Кого?
Святослава.
Кого?
Святослава стоїть, блін, там десь заховався. Так у нас один АФК стояв, це все Святослав. Я пропоную його кікнути.
Penetration не вийшло проникнути.
<chuckles> Він у нас, е
А, він опять до нас зайшов?
Да, да.
Да.
Ну, він просто розуміє, що тут за люди грають. Так.
М, досвідчені професіонали.
Блін.
Ой, мене вбило. Ну всё. Г Г. Я заблукала.
Вроді ж то.
Я тут перший
О, от зараз.
Все, дякую, було цікаво.
<laughs> Сірий, у нас, якщо що, є кімната для алкашів, тому якщо під градусом, то будемо там, там збиратися.
Та ну на. Де?
Від від
А, щасливі люди.
<laughs> Куди, куди йти, да?
Ну.
І там, знаєш, буде одна людина у нас в гільдії, яка завжди буде там одна сидіти. <laughs> Типу, завжди така, типу, ти заходиш, а він завжди бухий. <laughs>
Хм.
Це хто?
Та просто, ну, може, можеш бути і ти.
Це хт А. Ага.
Тут, знаєш, такий момент.
А, ну окей.
<laughs>
Ні, просто ти кажеш, заходиш, і там буде то одна людина сидіти завжди. І типу, яка одна людина? Хто? Що це?
Що, ви готові ставати зірками Ютубу? Ти бачили своїх героїв. <laughs>
О.
А як як будете знімати відео, говоріть мені, я буду вдівати плаття.
Брат, брат, ти вже, ти вже в контенті.
<chuckles>
Я це, якщо що, записав. Ми...
А адміністратор самої групи оцієї в "Діскорді" може відправляти силоміць лю людину ссылку в "Щасливі люди"?
Ти... Ти про що? Так, викинемо його нахуй. <laughs> Що, що він таке каже?
<laughs> По пояснив, у ссылку
Ага.
Що побував?
відправив.
Трошки, трошки, гра, трошки градус підняв, так?
Дякую, да, да. Щасливий такий став. <chuckles>
<laughs> Ой, так.
Та, зрозумів.
<laughs> Більше питань немає, так?
Да-да-да, все.
<laughs>
Запитання зникли у процесі бесіди, і все.
То, то якщо що поняв, за ручку будемо відводити туди. <laughs> Добре, тому... Ну, це будуть відоси не часові, це будуть відоси такі, ну, хвилин п'ятнадцять-десять, чисто такого, знаєш, типу, якісь смішні моменти, типу, аля там, ну, да,
Шорти.
Мгм.
такі, знаєш, типу, нарізка буде із таких моментів, та й все. Оце за плаття, то, що <laughs> Серега предлагає, ну, от, от, от такого типу буде, і, і все.
Ага. Дякую.
Ну, це, це контент буде більше зніматися для гільдії.
Тобто, в цілому, просто людям буде цікаво дивитися тим, хто знаходиться в гільдії, просто він там щось пропустив. І, а тут, типу, такий, о, подивлюся відосик, типу, там вийшов, знаєш, там такі, там, ну, короткі, але такі, чисто, знаєш, по фану, посміятися, щоб бути, щоб, щоб бути, так сказати, в контексті життя гільдії, отак.
Ні, так це прикольно, да.
<laughs>
М.